Коли військовослужбовець заходить в свій кабінет для того, щоб замовити дрони в межах там свого певного бюджету, який органами військового управління йому визначається, він бачить, що я зараз можу замовити ось цей дрон, і він у мене буде через е, два тижні. А ще мені треба ось другий такий дрон, але він буде через два місяці тільки готовий. І я тоді сяду і подумаю, а чи мене влаштовує чекати ці два місяці, чи може я можу його замінити на якийсь інший, який є в наявності, і який, в принципі, мені там теж дасть можливість виконувати мої завдання. Військовослужбовець робить замовлення, і далі ми бачимо це замовлення у себе в кабінеті. І постачальник його теж бачить. Тут ще варто додати, що у керівника військової частини є можливість відхилити це замовлення там протягом одного дня, якщо він раптом побачив, що воно якесь не таке. Але діє правило мовчазної згоди. Постачальник отримує у своєму кабінеті це замовлення і вже на нього якби реагує, готується до постачання.